Книга-мандрівка.
Харківщина з давніх давен відіграє важливу роль в українській історії. Вона сповнена таємниць і загадок. І от одна з таких історій. Майже сто років тому в селищі залізничників під Харковом народився я, Юрій Кнорозов, майбутній науковець-лінгвіст, який розшифрує писемність цивілізації майя. Батьки дбали про мій всебічний розвиток. Я малював, опановував скрипку, читав пригодницькі книжки та навіть грав у крикет. М, хай і не завжди вдало. Після цього випадку я почав малювати фантастичних звірів і писати невідомі слова. Коли я навчався в Харкові на історичному факультеті, в місто прийшла війна. У воєнні роки до мене потрапили книжки про народи майя та їхню писемність, яку начебто неможливо розшифрувати. Але я був впевнений, те, що створено одним людським розумом, може бути розгадано іншим. Так у Ленінграді, у музеї етнографії, у комірчині під сходами, я намагався розшифрувати писемність загиблої цивілізації. Дивіться, у світі існує кілька видів письма. Наприклад, в українській абетці тридцять три літери. Це алфавітне письмо, в якому кожен символ позначає один або кілька звуків. У китайській мові десятки тисяч ієрогліфів. Кожен ієрогліф позначає ціле поняття. А в писемності майя всього кілька сотень символів. Це характерно для письма, яке називається складовим. Асю! А! Асю, ти геній! Я роками не виходив зі свого кабінету і врешті-решт прочитав таємничі тексти. Це відкриття стало сенсацією, про яку писали всі світові медіа. Людина, що ніколи не виїжджала за межі Радянського Союзу, зробила неможливе. Розгадала загадку, над якою вчені билися століттями. Мене запрошували з лекціями в найкращі університети світу. Але саме це для мене було неможливо. Радянська влада не випускала мене за кордон.
Аж за сорок років після відкриття нарешті я відвідав батьківщину майя. І тут я згадав про свої дитячі малюнки. Виявилося, що ім'я Танкас, яке я дав химерній тварині, це чумацький шлях мовою майя. А слово «Поленка» дуже схоже на назву одного з майянських міст – Паленке. Що це? Просто збіг? Чи, може, мені змалку судилося розгадати таємницю майя? Хай там як, але те, що створено одним людським розумом, може бути розгадано іншим. І я, харків'янин Юрій Кнорозов, разом зі своєю кішкою Асею назавжди лишуся в світовій історії. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Книга мандрівка.